Наше знайомство відбулося ще в дві тисячі восьмому році. Це було на весіллі мого брата двоюріднього. У дві тисячі дванадцятому на дві тисячі тринадцятий Рома вирішив зробити мені такий сюрприз, зробив пропозицію, і ми тоді вирішили одружитися. В березні було весілля, а в лютому ми розписалися. Рома мій, він, він був сильний, він мене був такий, знаєте, мужній. Я за ним була як за кам'яною стіною. Я була в йому впевнена. Я під захистом була просто. Він дуже полюбляє в, їздить на машинах. Він любив машини, це його як то хобі було. А у вільний час він любив, звісно, рибалити. Він як тако був вдома час, вже ну, дітки підросли. Старший особливо, він брав старшого, їздили вони на рибу двоє. Зараз і хобі старшого, так само Артема. Також, мам, я хочу як тато, хоче теж на рибу. Він дуже був радий, що у нього був старший син, перший син. Він дуже любив з ним час проводити. А коли вже дізнався, що народиться другий син, буде син, хоча я хотіла доньку, а він був такий щасливий, каже, я знав, що буде син. От, і він, він їх дуже любив. І він казав, я заради них все зроблю. Артема назвала я, ще колись ми як зустрічалися, я йому казала, якщо буде перший хлопчик, я назвемо Артем. Він не суперечив, казав, добре, як, як скажеш, так і буде. А Костіка назвав старший Артем. І от він каже, тат, каже, буде гарно, каже Костянтин Романович, каже, гарно. І він так, ну, назвав Костіком. А двадцять другого він мене відповідно питає, каже, ти сумку зложила? А я кажу, Ром, яка сумка? Він каже, війна буде. Я кажу, Ром, кажу, яка війна? Кажу, ти що? Кажу, не буде. Вже як двадцять четвертого вранці меншенький йшов в садочок, старший в школу, і сестра дзвонить, каже, Ір, каже, в Києві стріляють, не веди дітей. Я кажу, в смислі, включаємо телевізор, знаєте, це такий шок був для мене, для нього. І він каже, збирай речі, повезу до батьків, я піду на війну. Я кажу, Ром, яка війна? Такий Костік маленький, куди ж ти підеш? А на другий день каже, я пішов, написав заяву. тринадцятого квітня, і він тут повернувся швиденько, це десь було біля дванадцятої. І такий, знаєте, бігом миється, збирай мені сумку. Кажу, яку сумку, куди сумку? Мені подзвонили, сказали, що за дві години будь у воєнкоматі. двадцять третього лютого двадцять третього року, п'ята тридцять чотири, до мене Рома дзвонить і каже, кохана, я вже виїхав. І чутно, що так поспішав в машину і їхав. Каже, кохана, я вже виїхав, я вже їду. А я кажу, з ким ти сам? Я кажу, Ром, я ж тебе так просила, тільки не їдь сам. Все, давай, бо я спішу. І так чую, що так сигарету затягнув, так і, знаєте, він каже, я кажу, звільнися, набери обов'язково. дванадцять нуль дев'ять він мені пише, що все добре, але я ще на одне завдання і вернусь. Знаєте, мене той день вранці, як я встала, з ним поговорила, Я зразу стала на роботу збиратися, дітям їсти. І мене дуже сильно з носа кров пішла. Я так якось злякалася, і ці три, ну, думки всякі погані стала гнати, помолилася, все відповідно. І якось мене ця тривога не покидала. І ти цілий день, знаєте, на цій роботі сидиш, переживаєш, переживаєш. І коли він сказав, що ще на одне завдання вернуся, жду, час немає, два немає. До мене дзвонить Віталік, побратим мого Роми з нашого міста, і каже: Ір. Я кажу, що, Віталік, що, де мій Рома? Чого він не відповідає, що з ним? Ір, він такий, знаєте, по голосу, кажу, що з моїм Ромою? Кажу, тільки кажу, скажи, що кажу, хоч ранений, нічого страшного. Він каже, нема нашого Ромчика. Кажу, в смислі немає? Кажу, наш Ромчик, каже, двісті. Я, я не знала, як мені поїхати додому, як сказати мені бути вдома дітям. І коли я приїхала, Артем, він вже старший, він вже, ну, розумів, де тато, і все він це розумів прекрасно. І він побачив по мені зразу, мам, що сталося, що з татом. Ну, я зайшла і просто слова сказати не можу, кажу, сину, немає нашого тата. двадцять третього лютого двадцять третього році, просто як час зупинився, вже буде два роки, а мені таке, як це вчора все було, просто завжди усміхнений залишився. Сильним, таким мужнім. От у нього було добре серце, він завжди всім допомагав. Хто до нього не звертався, він завжди відгукувався, не було там такого, щоб там він ні, чи ще що. Він був прямий мене. От він мене часом таке, я казала, ти як щось кажеш, то подумай, може хтось неправильно зрозуміє. Він каже, а що тут думать? Каже, хай розуміють, як є, як є, так і є. Він, він прямо говорив, такий, от прямо лінійний був. Я, мабуть, вибачення просила за те, що не вимовила його. Я б його крепко обняла і нікуди не пускала б.
Що ти, де ти?
<laughs> Нарешті дочекалася. На пару днів хоч.
Це любов.
Оце любов!
Так, я, мабуть, що хоч робила б, не пустила, але він би пішов, бо я, мабуть, це нічого не змінила, бо це його був вибір. Він, він сам розумів, куди він пішов і все, бо він мене хотів підготовити до цього. І коли навіть бувало, знаєте, цю тему ми піднімали, він особливо піднімав, він мені казав, ти в мене сильна, ти справишся, бережи хлопців. А я завжди казала, не говори мені цього, кажу, ти приїдеш додому і все буде добре. А він каже, Ір, ти просто не знаєш, де я. Я думала, що ця війна скоріше закінчиться, він приїде додому і будемо жити, свої плани в майбутньому будувати, як ми планували. А все в одну хвилину обірвалося просто.